Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar, і після доволі таки затяжної перерви а, вирішив відновити огляди а, на криптовалютні активи. І давайте перейдемо до домінації тезера. А, що ми тут бачимо на тижневому таймфреймі? А, у нас е, відбувався ось тут sweep buy-side ліквідності, після чого ціна пішла знімати sell-side ліквідність, і наразі а, виконує висхідний рух. Ось дана зона імбалансу могла слугувати для нас а, як розворотною точкою а, для продовження низхідного руху, але бачимо, що після невеличкої реакції ціна все ж таки пішла вверх. Ось і можемо припустити, що ми йдемо знову таки знімати buy-side ліквідність. Тобто, якщо все ж таки цей продовжиться висхідний рух, ми знаємо, якщо графік домінації тезера йде вгору, то, в принципі, вся решта криптовалюта продовжує низхідний рух, оскільки люди все переливають в ю ес ді ти. Якщо взяти денний таймфрейм, на денному таймфреймі а, також бачимо ось цей висхідний рух. Тут, в принципі, у нас, якщо брати структуру, то а, є закріплення на денному таймфреймі, що може, в принципі, свідчити про те, що після корекції, яка от зараз а, відбувається, ми продовжимо висхідний рух. Ось, а зони, де може відбутись розворот, це можна виділити для прикладу ось даний блок і очікувати на розворот і продовження висхідного руху також. Можна, можемо виділити, накинути сітку Fibonacci, ось тут у нас якраз зона О Т Е, тому я, в принципі, допускаю ось такий варіант. Давайте перейдемо до Solana. Розберемо дві моїх угоди за минулі дні. Ось а, перша угода. Бачимо, що на чотиригодинному таймфреймі у нас ось тут відбувся shift, після чого ціна виконала корекцію, а, корекцію в зону нуль п'ять, якщо накинути сітку Fibonacci. І ось в даній зоні я, в принципі, відкривав угоду на продовження руху та зняття buy-side ліквідності, тобто на оновлення структури.
Але якщо перейти на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, бачимо також, що тут відбувся sweep ліквідності, shift, і а, після даного шифта я відкрив лонг, проте ціна пішла нижче і а, виконала пересвіп. Наступну угоду можна було, а, можна було б відкрити в даній точці, і я б її відкрив, проте в моменті я вже не знаходився фізично біля комп'ютера, тому дана угода була опущена. Ось після закріплення тілом і цього market shift можна було одразу маркетом відкриватися і стоп, свій take profit ставити якраз таки на ось даний максимум, як я, в принципі, і планував. Ось. І ще одна угода, яку я відкривав вчора, це також по Solana. Ось якраз ось цей рух, про який я говорив. Тут на молодших таймфреймах ціна всюди знімала ліквідність, тобто у нас формується висхідний order flow. І е, ось від даного п'ятихвилинного імбаланса також відкрив, е, вирішив відкрити лонг зі стоп-лосом за ось цю маніпуляцію, яка ось тут у нас є невеличка. І е, також, в принципі, take profit м, можна було б ставити на оновлення даного максимума, ось цього. І якби, як я вже говорив, угоду мені вдалося відкрити ось в самому низу, ось тут, а, тоді б свій take profit я б тягнув на оновлення максимуму. Але оскільки а, мені не зовсім, не зовсім був впевнений ось в даній ситуації, оскільки тут залишалася така компресія, тому, в принципі, від ось цього чотирьохгодинного імбаланса ми могли отримати реакцію. В принципі, бачимо, що ми її отримали. Ну, тут ми продовжили цей висхідний рух, але ми могли також і зняти ось цю компресію, після чого розвернутися. Тому в моменті я прийняв рішення, що е, варто закрити угоду, там було в районі чотирьох R, що, в принципі, мене також е, влаштовувало. Давайте перейдемо е, до е, сьогоднішньої ситуації. Також розглянемо Solana і що ми бачимо по Solana. Тут також у нас є, у нас продовжується той самий висхідний рух, про який я тільки що говорив, і ми ще не знімали ось дану buy-side ліквідність, тому, в принципі, я на чотиригодинному таймфреймі виділив для себе ось даний імбаланс, і бачимо, що ціна, в принципі, вже виконувала корекцію, виконувала тест даний імбаланс і навіть виконала пересвіп. Якщо перейти на молодші таймфрейми, то бачимо, що ось тут ось даний sweep ліквідності, тобто продовження висхідного order flow. І е, тут також у нас вже є shift, тому кинув е, свій лімітний ордер на е, ось даний блок. Але бачимо, що ціна наразі не виконала його тест. Ну і не факт, що вже виконає. Ось е, ми виконали невеличку корекцію, проте продовжуємо далі висхідний рух. Але наразі поки що я не знімаю цей свій ордер, е, тому що, в принципі, свіпа ліквідності ще не було, тому я допускаю такий рух, що ми можемо прийти зняти ось дані е, мінімуми, і після того якраз виконати тест даного блоку і продовжити висхідний рух. Якщо, якщо ми а, повернемося в цю зону, і навіть якщо проб'ємо її, для прикладу, то м, наступна зона інтересу, яка мене буде цікавити, це ось, ось даний е, sell to buy move. Ось дана вся зона, і також бачимо, що на п'ятихвилинному таймфреймі е, у нас тут є незнятий пул ліквідності, тому, в принципі, і допускаю такий варіант, що можемо і піти нижче. Але в будь-якому випадку е, ціль для, для закриття позиції, для, тобто для take профіта буде ось якраз таки даний максимум. Так, у нас ще є биткоин. По биткоїну бачимо, що зараз ми виконуємо висхідний рух. Якщо переключитись на денний таймфрейм, це якраз ми виконали тест нуль п'ять імбаланса, і наразі ціна коректується. Вище у нас знаходяться також незняті пули buy-side ліквідності, тому, в принципі, можна припустити, що даний імбаланс він слугує такою корекцією, і ми можемо продовжити висхідний рух, оскільки в нас тут є от, confirm, бачимо, що ціна добре зайшла вверх і закріпилась тінню на чотиригодинному і також на денному таймфреймі. Зони, які можна розглядати для набору позиції, це, для прикладу, ось даний чотиригодинний імбаланс, який знаходиться на рівні нуль три по Fibonacci. Ну і також у нас є імбаланс, який знаходиться в зоні O T E нижче, але, в принципі, можемо допускати, що отримуємо реакцію і від цього імбаланса.
Так, і ще одна монета Aave. Також наразі відбувається корекція. Бачимо висхідний рух, висхідну структуру, і ось тут вище знаходиться перша F T A зона, тобто у вигляді чотиригодинного імбаланса. Тому, в принципі, мій таргет якраз буде ця зона. А де можна відкрити позицію в лонг? Для прикладу, можна взяти чотиригодинний імбаланс, який вже був тестований, і для, е, не виключаю, що ціна може прийти в нуль п'ять цього імбаланса. Також можна виділити зону інтересу на годинному таймфреймі. Тут бачимо, що у нас є ось тут цей чистий годинний імбаланс, який ще не був тестований, і також нижче а, знаходиться блок, ось, а, і який також знаходиться в зоні O T E. Годинний імбаланс знаходиться в зоні нуль п'ять. Тому, в принципі, по цій монеті я б все ж таки очікував на трошки глибшу корекцію і вже би тут розглядав а, точки входу. І також в нас знаходиться вище годинний імбаланс, а, який також слугує F T A зоною, тобто від якого ціна може отримати реакцію і продовжити низхідний рух для глибшої корекції. Тому, в принципі, якщо все ж таки угода десь відкриється в даному імбалансі або блоці, то якщо R R буде, тобто риск reward буде влаштовувати, можна буде прикрити, закрити угоду саме в цій зоні. Ну що ж, дякую усім за перегляд. Бажаю всім хорошого дня та мирного неба.